Ярс, Сармат и Посейдон! Берем прицел на Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава силам оборони! Росіяни закликають розвернути ракети ядерні на Вашингтон. Ну, американці з обох партій приїхали до Києва і навипередки висловили захоплення українською операцією в Курську та дали Україні зелене світло на її здійснення. Президент Зеленський і головнокомандувач Сирський вперше порушили мовчанку і офіційно визнали причетність України до того, що відбувається на Курщині. Про це і не тільки в деталях. Просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ми говоримо правду, якою б некомфортною або навпаки комфортною вона не була. Поїхали. Почнемо із хорошого, друзі. Двопартійна делегація зі Сполучених Штатів Америки під час офіційного візиту до Києва підтримала дії Сил оборони України на території Курської області Російської Федерації і назвала цю операцію взагалі історичною і такою, що дає надію. Тобто, фактично, офіційно вони дали зелене світло на те, щоб Україна здійснювала її.
А через 2,5 роки війни ви продовжуєте стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію.
Years later, you're still standing and you're in Russia. Remind me not to embarrass you. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
От ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив.
You are under siege unlike anything I've seen in my lifetime. They were predicting in Washington that Kyiv would fall in 4 days.
Казали, що Київ впаде за 3 дні.
The whole country fall in 3 weeks.
Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Well, <clears throat> they were wrong.
І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are, all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brilliant. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it. I'm glad you just did it. And taking these
Ватніки тим часом дуже злі на Сполучені Штати Америки і погрожують США ядерною зброєю. Зокрема, у центрі російського Магадана пройшов марш. Назва його «На Вашингтон за Курськ та Білгород». Учасники СВО та мешканці Магадана закликали націлити стратегічні ядерні ракети на міста Сполучених Штатів Америки. Подивіться.
За Белгород и Донбасс! За Крым и Севастополь! За Курск и Херсон! Берем США на прицел! Для победы России требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки!
А от на федеральних каналах Російської Федерації щось не такі зухвалі, дерзость кудись поділася.
Навпаки, на Первом каналі закликають народ не очікувати швидкої перемоги, ба більше, кажуть, треба готуватися до ще більш широкомасштабного наступу України наприкінці серпня на територію Росії. Не виключають работники пропагандистських телеканалів навіть перекриття сухопутного шляху коридору до Криму разом із масованим ударом F-16 по Кримському мосту.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту – это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям.
Головнокомандувач Збройних сил України Сирський вперше прокоментував ситуацію по Курську і сказав, що на даний час офіційно під контролем Збройних сил України перебуває близько 1000 квадратних кілометрів території Росії.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Тим часом наші військові публікують доволі цікаві, друзі, відео біля таблички Льгов, це таке місто на Курщині, 15 кілометрів від Курської АЕС, наші вже там.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні!
Ще класна історія, як росіяни вкотре наробили собі у штани. Спочатку практично всі головні Z-канали поширили допис із світлинами нібито знищеної колони 4 одиниць української техніки в селище Кривіцькі Буди, таке є селище на Курщині. Але <laughs> це виявилося, друзі, російська, а не українська колона. Сталося неожиданное, ошибка. Пілот гелікоптера К-52М Збройних сил Російської Федерації відпрацював по <laughs> своїй же колоні, друзі, внаслідок чого русня втратила дві САУ 152 міліметрові.
Крім того, росіяни пишуть, що вже 2000 їхніх солдатів потрапили у полон ЗСУ на Курщині. Наприклад, 225-й ОШБ успішно розбили підрозділ «Ахмат» на Курщині. В якості доказів маємо посвідчення ахматівців, серед яких два командири взводу першого полку ДПС і однієї військової частини, два начальника штаби та один командир роти батальйону. Через важкість ідентифікації у зв'язку зі станом тіл невідомо, хто саме із них був ліквідований, а хто втік. Ось ще з'являються відео з полоненими з Курського напрямку. Вони закликають обміняти їх на азовців.
Я, рядовой Шеховцев, боец 810-й бригады морской пехоты, попал к украинским войскам. Прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
Самопроголошений президент Російської Федерації, нелегітимний Путін, схоже, дуже незадоволений ситуацією на Курщині. Почалися великі кадрові перестановки. Російські джерела пишуть, що координатором центру контртерористичних операцій в Курській області призначено такого собі генерал-полковника, героя Росіюшки та помічника Путіна Олексія Дюміна. Під його командування увійдуть усі військові сили та цивільні структури на північному напрямку. Ми поцікавилися біографією цього пана Дюміна, що ж він таке, і з'ясували, що сам Дюмін місний з Курської області, командував силами ССО під час анексії Криму. Також він колишній особистий охоронець диктатора Путіна, який в лютому 2014 року, увага, вивозив Януковича із Криму. У 2014 році Дюмін отримає звання Героя Росії, найвищу державну нагороду країни-окупанта за участь та підготовку окупації Криму. Також Дюмін колишній губернатор Тульської області. Зараз він є помічником Путіна. Дюмін пішов на підвищення в період відставки Шойгу. Його навіть називають потенційним наступником Путіна.
Тульская область, Тула, навсегда останется в моем сердце.
Якщо ж справи підуть геть кепсько, то у російського диктатора є план Б. Російський флот вже раніше пройшов підготовку із нанесення ядерних ударів по території Європи. Про це пише видання Financial Times із посиланням на секретні документи.
Отже, друзі, що це за документи? Вони підготовлені в період із 2008 до 2014 року, містять список цілей для ракет, які можуть нести як звичайний, так і ядерний заряд. На картах, які ймовірно були створені для презентації, не для оперативного використання, вказані 32 цілі для російського флоту на території Європи. Для Балтійського флоту цілі вказані в основному в Норвегії та Німеччині. Серед них військово-морська база в Бергені, це Норвегія, радіолокаційні станції та об'єкти спецназу. Північний флот може вразити об'єкти оборонної промисловості, зокрема верф у британському Бару ін Фернес, де будуть військові кораблі та підводні човни. Також у презентації військових Російської Федерації згадується варіант, так би мовити, демонстраційного удару. Що це таке, друзі? Це підриву ядерної зброї у віддаленому районі для залякування західних країн. Ну і не забуваємо, друзі, що Курськом фронт на даний момент не обмежується. Вкрай складною і дуже важкою лишається ситуація на кількох напрямках фронту на території України. Зокрема, на Покровському напрямку. Зараз ви бачите на екранах карту просування окупантів в Покровському напрямку із 6 по 12 серпня. Просування доволі успішне, на жаль. Ви маєте розуміти, що зараз у ворога домінуюча позиція, командирам поставлена задача пройти до Мирнограду та закріпитися там, повідомляють наші військові. Лейтенант Збройних сил України із позивним Алекс пише, що все дуже і дуже сумно на Покровському напрямку, без перебільшення. Тривають бої за Гродівку в самому населеному пункті. Алекс також закликає тверезо оцінювати ситуацію всюди, аби потім не було боляче від розчарування. Не концентруватися лише на успіхах і перемогах, бо зараз нашим військовим на Донецькому і Луганському напрямку, зокрема, дуже і дуже важко. До цього я і вас всіх, друзі, закликаю і, звісно ж, допомагайте нашим силам оборони. І не забуваємо підтримувати тих, хто вже не на війні, а тут в тилу, але нас захищав. Я про ветеранів Збройних сил України. Їм також не солодко, аби адаптуватися до нормального життя, їм потрібні протези. Мій друг Олег Симороз, ветеран війни, нині оголошує збір на якісне протезування та реабілітацію нашим військовим. Кожен долар множиться на два.
Я зараз в центрі Києва маю змогу ходити на Мікропроцесорних протезах сучасних і отримувати якісну реабілітацію, але таку можливість мають далеко не всі. А черга у нас велика. У нас понад 1500 хлопців військових поранених, котрі потребують протезування тільки в нашій клініці Протез Foundation. Але, друзі, у нас є класні новини. Ми можемо подвоїти кожен долар завдяки Європейському банку реконструкції та розвитку. В нашому спільному проєкті ми збираємо 50 тисяч доларів, і, як ви вже здогадалися, це будуть 100 тисяч доларів. І це дасть змогу запротезувати швидше і більше українських військових так само якісними протезами. Разом з вами ми зможемо повернути наших військових до активного життя.
Лінк ви знайдете під цим відео. Симороз каже, якісне протезування коштує дорого, тому нам просто необхідна ваша допомога, друзі, аби потім адаптуватися до того життя, яке завдяки цим воїнам ми зараз маємо в мирних містах. Слава силам оборони, друзі! Зайдіть в опис до цього відео і допоможіть нашим ветеранам. Я вас обіймаю, віримо в наших, ну і тверезо оцінюємо ситуацію, в якій зараз живемо. Це дуже і дуже важливо. До зустрічі, подивіться інші відео на цьому каналі і не забудьте на нас підписатися.